Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що істина». Ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про визволення України, про перемогу нашої країни над московицькими загарбниками. Зараз, друзі, особливий період, дуже холодно, і через це дуже важко нашим військовим. Тому ми будемо молитись про нашу армію, дякувати Богові за те, що є наші співвітчизники, які, ризикуючи життям, захищають нашу волю. Будемо молитись про наших союзників, щоб і надалі ми пліч-опліч боронили нашу країну від московицького зла. Будемо молитись і дякувати Богові за життя. Будемо молитись про те, щоб Господь зруйнував злобну нечестиву Московицьку імперію. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти подарував нам ще один день в нашому житті. Ми молимо Тебе, Господи, збережи нас на цей день, захисти нас від московицького зла, від обстрілів, від е, ракет їхніх, Господи, від, е, захисти просто нас від їхньої злоби, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових і дав їм все необхідне для того, щоб пережити оці холоди, і просто бережи їхнє життя і здоров'я в цей страшний воєнний час, Господи. Бережи, захисти наших військових і даруй їм все необхідне для того, щоб вигнати окупантів. І головне, благословіння Твоє, Господи. Ти знаєш, що ми нічого поганого ніколи не думали про московитів, ні про напад на них, ні про якесь зло для них. Господи, і саме вони розпочали цю війну, тому ми просимо Тебе, захисти нас від їхньої злоби. Захисти нас від того зла, яке, Господи, вони приносять з собою. Смерть, вбивство, насилля, руйнування. Господи, захисти. Захисти і збережи наших військових, даруй мудрості, сили і наснаги вигнати окупантів. Даруй їм все необхідне для захисту життя і для того, щоб вони міцною рукою, міцною зброєю вигнали окупантів з нашої землі. Благослови, і хай ім'я Твоє прославиться через визволення України. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти бережеш нас, даєш нам надію на визволення і на перемогу в цій страшній війні. Господи, Ти знаєш, що ми хочемо, щоб наша країна залишилась вільною, незалежною. Ми не хочемо жити поруч з, московит... з московитами. Ми знаємо, що це завжди приводить до мільйонних жертв, Господи. І ми просимо Тебе, захисти наш народ як вільний і незалежний народ, і нашу державу як вільну і незалежну державу. Молимо Тебе про цю милість, Господь, благослови. Зруйнуй злобну нечестиву Московію, щоб вона більше не існувала ніколи, як е, імперія, Господи. Хай там буде кілька окремих національних держав, і хай вони думають про свій благоустрій, а не про війну і напад на інші країни. Вижени від влади Путіна його злобну банду, якщо є їм каяття, Господи, то Тоді приведи їх до каяття, до розуміння того зла, яке вони накоїли, і вижени їх від влади, щоб вони не могли губити людей. Господи, якщо нема каяття, то забери їхнє життя, щоб, бо вони вже загубили майже мільйон людей, Господи, і це страшно. Тому, Господи, хай на все буде Твоя воля. Ти знаєш, що ми нікому не бажаємо смерті, але просимо Тебе, щоб Ти захистив нас від зла. Зруйнуй взагалі оцю вісь зла, яка зараз формується. Це Північна Корея, Китай, Іран, Московія, Господи, всі вони об'єднуються навколо зла. Зруйнуй злобні плани сатани, Господи, і зруйнуй це об'єднання, Господи. Ми молимо Тебе про милість Твою до нас, зруйнуй плани сатани, Господи, і злобну нечестиву Московію. Благослови, Господи, наших союзників, щоб і надалі вони надавали нам необхідну, адекватну допомогу. Благослови, Господи, благослови. Ти знаєш, ми намагалися жити як мирна держава, але, на жаль, серед гріховного світу, Господи, треба завжди бути на поготові, відбиватися від зла, особливо, коли ти живеш поруч з московитами, Господи. І ти краще за нас знаєш, що там коїться і що думають люди, тому ми просимо Тебе, Господи, захисти нас. Захисти і надавай необхідну допомогу через наших союзників. Ми дякуємо Тобі за все. Господи, благослови цей день, збережи наше життя і здоров'я, збережи наші домівки, Господи, приготуй нас до вічності, до зустрічі з Тобою, даруй каяття нашому народові, Господи, щоб і наші військові, і весь наш народ жив з особистою вірою в Тебе, Господи. Ми хочемо бути з Тобою в Твоєму царстві, коли прийде час. Приведи до тями московитів, Господи, даруй їм каяття, щоб вони зрозуміли зло, яке коять, і забралися з нашої землі. Прослав ім'я Твоє через визволення України, Господи, щоб увесь світ визнав Твою велич, коли побачить визволення і України, і перемогу над злобними московитами. Молим Тебе про милість Твою, молим Тебе про славу Твою, молим Тебе про спасіння людей. І хай Твоє ім'я прославиться, Господи. Вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться цим відео, поставте вподобайку, поширте його в своїх соцмережах. Але головне, моліться і закликайте до молитви всіх людей, яких, на яких ви впливаєте. Хай Бог прославиться, а Україна переможе. До зустрічі, друзі.